Здається, я почав забувати про відео. Останнім часом були в основному трансляції та шортс. Трансляцій було 4, але переглянути ви можете лише одну. З іншими виникли проблеми. Сидів я, значить, та думав, що б такого цікавого зняти. Згадав, що маю дротове кермо. Потім почав думати, в яку гру пограти. І вирішив, що це буде перший андеграунд. Взимку, коли регулярно вимикали світло, я завантажив на свій ноут досить багато старих ігор, в тому числі і NFS. Тому сьогодні ми будемо згадувати, якою була ця гра. Приємного перегляду.
Всім привіт, друзі! З вами я, Roachyyy. Сьогодні ми будемо грати в NFS Underground 1. Сьогодні я буду грати за кермом. Кермо старе, максимум поворот тут ось такий. І от такий, о, ну да. І газ, тормоз, все. Все інше тут як джойстик. Так, пробна на цій машинці. Так, це міняти вид. Це, ага, назад дивитись. Ой, це, ой-ой-ой, зря дав. Так, нормально. Ой-ой-ой, стой, стой, стой. Тихенько. Тут була взагалі обучалка, її я успішно пройшов, але за кадром. Провіряв кермо, налаштовував, ой-ой-ой, налаштовував місце розташування камери. А, до речі, я сьогодні з веб-камерою. Якщо вам сподобається те, як я граю, реагую на ігри з моїм лицем, то ставте вподобайку, пишіть про це в коментарях. Я з задоволенням все прочитаю, подивлюся, скільки вподобайок, наскільки вам це сподобалось. Так, головне не відволікатись. Мене, до речі, обігнали, це останній круг. Ні! Так, це який? Це перший круг. Я поки що другий, але зараз буде вже другий круг. Так. Ну мені його наздогнати зараз буде нескладно, тому що боти зазвичай на повороті занадто сильно гальмують. А я ж не бот. Хоча краще б я був ботом. Ні. Фу. Так, я запустив пряму. Щось мені здається, нам дадуть на рота. Так, поки що все йде нормально, але коли я так кажу, завжди щось іде шкереберть. Поки що я повністю сконцентрований на Дорозі, яка попереду мене. Не звертаю уваги навіть на GPS майже, от тільки що звернув, а так, в принципі, дивлюся тільки прямо. Тепер буду поглядувати на GPS, щоб знати, що мене чекає далі. В принципі, я згадав, як кермувати нормально в цій грі. Ви, до речі, чуєте та... Нормально, нормально, вирулив. Нормально, нормально, не наздогнали. Нормально, нормально, лише один. Нормально, не останній. Так, ось цей поворот я пам'ятаю. Він теж нормальний такий. Але в мене швидкість маленька, тому можна не переживати. І оце я пам'ятаю. Тут мене часто обганяли раніше, коли я грав в цю гру. Так, ну і все. Уф, зараз будуть такі муви. Зараз будуть такі муви. Так, drag racing, це десь тут на клавішу, то або 7, або 8. Давайте зараз протестимо. Начебто 7. Коротше, треба нажимати, переключати передачі. 8. Оп, оп. Давай, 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 давай. Оп. І... оп. Далі не дійде. Далі ми вже фінішуємо. Чекс. Так, це на вибування, це кожен, хто останній буде прибувати на фініш, буде виходити з гри, ну, вибувати точніше. Кожен, хто останній буде на кожному крузі приходити, того викидають. Ой, це зустрічна смуга. Я, до речі, нормально так відірвався. 180 їду. Ні в чому собі не відказую. 190 навіть. 3 секунди відрив. Ну, звісно, 3 секунди, як я говорив, це не занадто багато. Але коли ці 3 секунди у мене, ну, вже 2. Вже, може, секунда. Так, а цей тримається позаду мене. Ну, звісно, я відриваюсь час від часу. Але це до першої помилки, ну, типу от такої. Тепер він буде <laughs> хе-хе-хе, все рівно ззаду. І тут він буде гальмувати. А я тут не гальмую, я тут фінішую. Так, що тут у нас? Тут якісь вже прокачані. А, ну, в принципі, і минулий раз були прокачані. Це я тут поки що лошок. Так, це у нас турнір зараз, да? Два круги проїхати треба, та й все. Що я, де я? Мене відволікли там.
Пу-пу-пу, на декілька секундочок. Ми лідер і ми перемогли. А, це ще один етап. Зараз я вже можу гоняти. Бляха. А чому мене так розвернуло так сильно? Я можу два етапи пройти першим, а останній етап пройти останнім, і я все рівно переможу в турнірі, тому що в мене очків буде більше, ніж в них. Ей, можна розслабитись. Та цей заїзд пройти як-небудь. Неважливо, яким я прийду. Ні, важливо. Якщо переможе той, хто в минулий раз був другим або третім, то в мене будуть проблеми. Коротше, без різниці, тому що я вже перший. Да, поки говорив, вже перегнав всіх. Зараз, мабуть, мене знову переженуть. А чому у фініша знову? Ну це свинство. О, не останній. Я не останній, мене це радує. Так, цей етап мені потрібно або другим, або першим прийти. Якщо він останній, то діло в шляпі, як то кажуть. Капелюсі взагалі. О, тут будемо підлітати зараз. Раз. Машина! Перелетів, нормально. Нормально. Так, ну добре, з кайфом. Ай-яй-яй. Щось я не дивився на навігатор. Так, ну добре, будемо знати, що у фініша взагалі треба було цим раніше поцікавитися, а то якось. Я, до речі, знову забув. І яка різниця? Якась місія. А, блін, я тільки візуально змінив, я забув додати нові деталі, які мені стали доступні. Ну добре, зараз ці нові деталі я поставлю з деталю, яку мені пропонує цей дядько. Звісно, спочатку треба доїхати, встигнути за скільки? За хвилину, за півтори хвилини. Ну, майже за дві там було. Ну, 2 хвилини, он я бачу фініш, це не сильно складно. До речі, напишіть в коментарях, чи грали ви в цю частину НФС. Мені буде дуже цікаво дізнатися, скільки нас тих, хто пройшли цю гру або просто грали. Так, як тут радіо вмикати? Я, до речі, помітив, що я ж раніше грав на низькій якості і не пам'ятаю, щоб там водиця була. Може, це через те, що стояла низький. І оце що таке? Да, тут на високих або на середніх вже воно відрізняється ого-го від низької якості. Так, ваша думка, чи зможу їх наздогнати? 8 секунд. Ну, майже 9. Так, ось і перший. А ось і інші. Так, ну все, фініш.
Чина. Для вас, мабуть, пройшло хвилин 10, а для мене пройшла година, тому
На монтажі там будуть декілька моментів.
Сподіваюсь, вам сподобалась ця серія, сподобалась, от, до речі, вже потемніло <clears throat> трішки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви підтримаєте мене вподобайкою, підпискою на канал. Це досить незвичне відео для мого каналу, тому що, по-перше, є камера, по-друге, кермо. І по-третє, NFS Underground 1. Що ж, до зустрічі!